Всім привіт, сьогодні ми знімаємо відео. Сьогодні нас закрили у тюрмі з, з моєю сестрою.
Так. Так, нас закрили в твоїй тюрмі.
І ми не знаємо, чого нас закрили.
Так, я не добре.
Зараз спитаюся. І давайте вже проходити цю ігру.
Давай.
Ми маємо втекти від тої в'язниці. Та й короче. І ми маємо, короче, значить, ми маємо вибратися з тої в'язниці.
Короче, короче.
Я вже тут виходжу, аби вийти і утекти.
І я тут походжу.
Та й нам треба вже викриватися і тікати звідти.
Ой, я впала.
Ну, мене я вже маю, я б'ю. І так. І нас поліцейський визвав. Що, як вона вилізла із тої в'язниці, зараз її злапаю. Ну, блін. І я так і знала, що він нас побачить. Давайте ми походимо. Ти від мене так легко не втечеш. І він такий у нас.
У мене якась палка, як у нього.
Він нас закрив. І тепер він бігає за мою сестрою.
У мене якась палка є, як у нього. Я що, можу його бити? Стоп.
Ну не думай, сестра. Не думаю, не думаю, що йому. Я за Я вже у туалеті не знаю, що мені тут робити.
Ось вона.
Давайте поїду. Фу. Ну, на мене це війна. Фу, хто це не золотий унітаз? Ну, той чистий. Хто не золотий? Так, будемо копати униз.
Як це тут?
Униз, униз будемо. Та й походимо, то що то не в'язниця, а якийсь жах.
Я на фіанс.
Звідки тут є шахта у тої в'язниці, скажіть мені? Тут поломані доски, доски.
Де це?
І ще пів нема острову. І ще миші. І тут куча капканів, то не в'язниця. Тут якісь кульки їдуть. Мені тут дуже стається страшно. Мені дуже страшно.
Я не хотіла була нажати кнопку.
І тут, тут, тут мені здається, що тут куча людей тут є, які на, загинули до її в'язниці. Мені все так здається. Я не знаю чого. Так. І тут ще яка дівчинка. А, ти так думала, що ти від мене так легко втечеш? І мені треба назад той швидкувати. Так і напізно. Йоу, я з першої спроби пройшла цього барі. Ні. Так не чесно. Добре, все повернемося. І я сама в шоці, що він там собі говорив.
Я теж йду.
Я проходжу. Ми тут якоюсь дівчинкою, типу, тут, ми тут з дівчинкою ми тут піднімаємось.
Як? Як купати? Ага.
Я не знаю. Так. Ми не можемо сюди, ми, ми можна купити очей. Я вже. І я стала швидка.
Я
Тепер я проходжу. Проходжу.
добре. Тут до задублю стрьомно щось.
Тут я чуть не падаю. Тут здається, що вона вже не в'язниця стає.
Та якась.
Я не знаю. Це... О! Вибачте. Так. І тут е, чому не закрили у тюрмі? Я чомусь тут щось дуже дивно. Так.
Ага.
Ми тут зараз йдемо, то буде тут буде якась кімнатка, а отут щось має повинно бути. У мене ще драбину, добре, я понесу.
Я не знаю.
Вже крісло впало.
Такий. А чому це куча щось?
Що за тут кімната? І я зараз утек. Ми зараз утечемо і ми тут походимо. Я тут сама в шоці, що у тої в'язниці відбувається.
Що делать?
І звідки тут вентилятори? Наші капкани у в'язниці. То я не, я не думаю, що то в'язниця якась. І підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Я вже підписалася, а ви так само. Та й давайте, я вже тут проходжу. Я сама тут у шоці. Від тої в'язниці. Тут ще якісь мами маємо тут виключити. Так. Ось такі червоні штучки ми одну вже виключили. І нам треба все туди. Отуда і це нагору.
Та теж є така палка, як у мене.
І моя сестра вже мене доганяє. Не забудьте. Я вам покажу свій нікнейм у Роблоксі. Так. Ми тут походимо. Моя сестра все походить. Я тут сама в шоці, що тут відбувається до в'язниці. Тут куча вентиляторів, тут вентиляторів, я сама в шоці. І тут куча вентиляторів. Я вам і про то і говорю. А то той самий рівень. Ви пам'ятаєте, ви пам'ятаєте. Ба, ну я його не можу пройти. Такі за робокси штучки. За робокси штуки. Ну я не можу робокси.
Якщо у когось є робокси, підпишіться. Якщо у когось є робокси, то напишіть у коментарях. Якщо у когось немає, то як у мене, ну, у нас нема ще сто робокси, робоксів.
Так, у мене так нема.
Ми, ми ходимо з безплатними скінами. І oh my God.
Я війшов якоїсь забила.
І, коротше, я вже прийшла. І тут буде кухар. Кухар. Ага, так думаю, що легко утечеш від мене. А ну йди сюди, зараз сковорідку тебе приб'ю. Oh my. Я сама в шоці добре. Ну блін, що за фігня? Дайте пушку хоч узю. І я стоянь того повара, то якийсь не повар. Він навіть їжу нагодує нас. Тримай бунгер, от. Ай. І куча монет. Чомусь такі у мене вже руки стали якісь дивні. Тепер я вже не Діана, я тепер вже не Діана. Тепер я вже якийсь чувачок, який обнімає все в космосі. Не б'є голови тут. Їдемо! Ю! Ну, щось у мене голова не так. Все, я їду на голці. Все, я получила. Та й короче, зараз буду. У мене щось і здоївся. Пуско ходить. У мене така теж є пуска. На бунгер їсть, він завзай мені. Хватить стояти. І ми їдемо на вентиляторі. Я тут знаю, я вже вмію тут походити. І ми зараз летимо з тої в'язниці. І нас ніколи вже не закриють. І куди мені стрибати? А. І тепер я вже в якоїсь кімнаті. Тепер я йду. Та хватить стояти своїми бунгером, ну. Скажіть, що він ненормальний. Він щось дуже дивно поводиться. Я вже взяла. І я можу так все зробити і все. Ну, потім ця ботовська, як я маю повернутися? Добре, падаю. Уй. Куча реклам за робокси. Це чувак що тут робить? Я взяла вже ту доску. Доска, доска. І тепер йду по іншого. Цей чувак за мене получить. На, на сон. Ну, я не упала. Він принес собі там доску поставив, я собі теж йду вже. У мене то встане.
Я біжу. І я знаю, що буде за бос. Бос, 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 бос. І, і знову нас зустрів. Привіт. І зараз будемо бити його руки, аби на нас не стояв своїми руками. На бунге їсть рука. Їсть, їсть, насолоджуйся. Я вже йому руку одну зламала. А що так близько до мене? Ну ти читер. Ти читер. І я його тупо знищила. Він був самий легший бос. Я чуть сама себе не знищила. Все, ми вже утікли тої в'язниці. Я їду. Все, до побачення. До побачення, в'язниця. Поїхали. І бум! Є! Ми, я пройшла цю в'язницю. Їдемо, їдемо, їдемо. Хопа, хоп, вилізаємо з тої машинки. І мені треба сюди, сюди, в магазинчик. Я не знаю, що в магазині можна. О, я взяв бочку, бочку, бочка, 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 бочка. Я хочу сюди залізти, залізти сюди хочу, хочу сюди. А як тут треба м, бочки, ми маємо брати бочки, чи ми ліпше драбину треба було брати? Ой, що я зробила? Ну, коротше, я тут це не дуже. І коротше, я тут, я вже проходила ту ігру десь сто разів. І то дуже круто, я вже проходила сто разів, моя сестра так само, як я. Ставте лайк, якщо ви проходили цю ігру вже. Я так. І, друзі, усім па-па. Це ми знімаємо відео. Всім па-па!